Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео я розповім вам про Яніну Соколову, як вона сповідує подвійні стандарти та чому їй слід вибачитись перед Тарасом Чорноволом. І так, на днях я зробив сюжет, як Офіс президента України організував напад на журналіста Юрія Ніколова, який розкрив корупцію в Міністерстві оборони України та особисто зачепив Андрія Єрмака. Вчора відома медіа-особа Яніна Соколова записала своє відео про переслідування журналістів Бігуса та Юрія Ніколова.
Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов повідомив, що у неділю в його помешкання вломилися невідомі.
Соколова пояснила, що цей напад розганявся на телеграм-каналах, які працюють на Офіс президента України.
Чи є це власне замовлення? Що активно мочили, наприклад, Ніколова телеграм-канал «Карточний офіс», який раніше пов'язували із заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком, і політтехнологом Володимиром Петровим.
Далі Яніна Соколова, що таким чином влада України мстить некомфортним журналістам, і взагалі атака на журналістів – це остання справа, влада не повинна це робити, тому що ми боремося за демократію, за права людини.
Офіс президента мстить некомфортним журналістам. Атака на журналістів – це остання справа. Жодна влада, яка атакувала журналістів, в жодній країні не перемогла. Якщо ми декларуємо демократію.
Начебто правильні слова, і я особисто засуджую напад на Юрія Ніколова. Але стосовно Яніни Соколової є один нюанс. У дві тисячі двадцять третьому році Офіс президента організував напад тітушок на Тараса Чорновола під його помешканням. Тітушки схопили Чорновола фізично, запхали його в мусорний бак, облили зеленку та іншими рідинами та нанесли фізичну шкоду. Цей напад планувався Офісом президента, в тому числі шісткою Єрмака Володимиром Петровим, про якого згадала Яніна Соколова у своєму виступі щодо нападу на Юрія Ніколова. За логіку, Яніна Соколова, яка виступає за демократію та права людини, повинна була записати відео, засудивши напад на Тараса Чорновола. Але ні, вона тоді записала відео, в якому фактично виправдала напад на Чорновола і мотивувала це тим, що нібито це нормально, тому що Тарас Чорновіл колись там працював, був у партії регіонів Януковича.
Тарас Чорновол, який був у регіоналів, вибачте, на підстилці, який а, артикулював, а, захищаючи різні тези щодо Віктора Януковича. І так от Тарас Чорновол, син В'ячеслава Максимовича, співпрацював з регіоналами.
По-перше, Тарас Чорновіл вийшов з партії регіонів у дві тисячі восьмому році і потім на Майдані публічно перед народом України просив вибачення за те, що він був в команді Януковича. Вже шістнадцять років він не має відношення до партії регіонів. І навіть не дуже розумним людям зрозуміло, що побили Чорновола зовсім не за партію регіонів. Формальним приводом для нападу на Чорновола стало те, що слова Чорновола інтерпретували як образу Аліни Михайлової. Ви знаєте цю людину, яка співпрацює з Офісом президента та Андрієм Єрмаком. Але це формальна причина нападу. Справжня причина атаки на Чорновола було те, що він є Системним критиком Офісу президента Андрія Єрмака та Зеленського. Я вже розповідав, як у дві тисячі двадцятому році публічно працівник Національної поліції, патрульної поліції публічно обізвав Аліну Михайлову залупою кінською, і це було опублікований сюжет, і ніхто цього працівника поліції не чіпав, ніхто не збирав ніяких тітушок, ніхто йому не мстився, тому що всім було плювати на те, що хтось образив Аліну Михайлову. Яніна Соколова нам дає зрозуміти, що журналістів не можна чіпати. Ну, звісно, правильно, не можна чіпати, але особисто Тараса Чорновола, за думкою Яніни Соколової, можна, тому що він нібито образив її подружку. Яніна Соколова каже, ми декларуємо демократію, права людини. Яніно, ви колись були у Європейському Союзі чи, наприклад, у Сполучених Штатах? Ви знаєте, що за аналогічний злочин у Сполучених Штатах ці всі люди були би заарештовані, через тридцять хвилин сиділи би в клітці і отримали як мінімум по десять років федеральної тюрми за злочин на ґрунті ненависті за політичну думку. Є така стаття. Злочин на ґрунті ненависті. Це НАТО, це Європейський Союз, Сполучені Штати. За це карають. Але ви кажете про демократію. Це виправдовує. Телеграм-канал Офісу президента, пояснюючи напад на Ніколова, каже, що вони напали на нього, тому що він образив президента Зеленського.
Слухав, і я чітко зрозумів, що Зеленський реальний ухилянт. От всій історії Верховного Головнокомандуючий реально ухилився від своїх обов'язків очолювати країну, яка воює. А, ми ж не знали, а треба воювати. О, а я ж не хотів. І от Зеленський, а чим він відрізняється в цьому плані від ухилянта?
Тобто вони зробили так, як і Яніна Соколова. Вони пояснять напад на Ніколова те, що він образив Зеленського, а Яніна Соколова пояснює напад на Чорновола те, що він нібито образив Аліну Михайлову. Так постає питання, а чим, по суті, Яніна Соколова відрізняється від тітушок Офісу президента? І просто смішно звучать слова звернення <laughs> Яніни Соколової до Зеленського, щоб він розібрався.
То мені би дуже хотілося, щоб Володимир Зеленський теж відреагував на події, які ми з вами спостерігаємо.
Може, для Яніни Соколової це секрет, але наразі заступником керівника Офісу президента України Андрія Єрмака є Олег Татаров, який був правою рукою в ем ве ес України під час міністра Віталія Захарченка, під час правління Януковича. І вони займалися переслідуваннями, нападами на людей. Зеленський призначив Татарова відповідальним за всі правоохоронні органи, включаючи ес бе у та поліцію, прокуратуру, де бе ер. Сам Андрій Єрмак був помічником депутата партії регіонів Ельбруса Тедєєва, який був депутатом партії регіонів Януковича і завідував тітушками. Тобто ви, Яніно, звертаєтеся до функціонерів партії регіонів, щоб вони розібралися щодо нападу на журналіста. Яніно, і ви називаєте себе кваліфікованим журналістом? Яніна Соколова, єдине, що ви правильно можете зараз зробити, це стати на коліна Та попрохати вибачення перед Тарасом Чорноволом. І кожного ранку ви повинні ставати на коліна, включати відеокамеру і записувати відео з вибаченнями перед Тарасом Чорноволом за свою антидемократичну позицію. Чорновол особисто вибачився на Майдані перед народом України, що він колись був в команді Януковича. Хоча сам Чорновіл не займався переслідуванням людей, не вчинював злочинів. На відміну від функціонерів Офісу президента, які, будучи членами команди Януковича, займалися переслідуваннями людей, вчинювали злочин, і на яких ви, Яніна Соколова, зараз працюєте. Так що, Яніна Соколова, вибачайтеся не тільки перед Чорноволом, а ставайте на коліна і вибачайтесь перед всім народом України. Друзі, будь ласка, поширюйте це відео, закидуйте в телеграм Яніни Соколової, хай вона подивиться і зробить, як ми просимо, на коліна.